123 ворожих атаки відбулося на фронті від початку доби. Активним ворог був і на Харківському напрямку. Росіяни не полишають спроб вибити наші сили оборони із займаних позицій поблизу Вовчанська та Тихого. Там відбулося два боєзіткнення. Всі вони були для росіян безуспішними. На Куп'янському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень. Українські воїни відбивали атаки, зокрема в районах Зеленого Гаю та Лозової. Під час штурмів противник також активно застосовував авіацію.
Тож про Харківщину, зокрема, поговоримо. З нами Котя, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади. Вітаємо.
Наші вітання, Котя.
Добрий вечір, Олена, Костянтин. Бажаю здоров'я, шановні українці.
Ми дуже раді вас бачити. Костя має чимало до вас питань, а я хочу зараз звернутися до глядачів, але перед тим попрошу вас. Ви зараз проводите збір. Скажіть, будь ласка, Котя, на що збираєте?
Зараз наш підрозділ збирає на системи оптоволокна для застосування з FPV-дронами. Це новітня система, яку вже, в принципі, впровадив ворог, і ми не відстаємо від цього і йдемо за тенденціями, і також будемо намагатися ще ефективніше нищити ворога завдяки цим системам.
А й тут заклик до глядачів. Поки Котя буде коментувати все те, що питає Костя, шановні, долучайтеся, будь ласка. Це така важлива місія, коли до нас звертаються воїни, вони роблять це не просто так. Їм не потрібні кошти на каву і цукерки, хоча й на це часом потрібно, але ні. Потреби нагальні для того, щоб вони могли працювати в бойових умовах, забезпечувати захист для нас з вами. Тому, будь ласка, не підведіть, беріть телефони, донайте, хто скільки може, 5, 10 гривень, 20 гривня, немає значення. Головне, не залишайтеся байдужими, тому що все це робиться заради нас з вами. Не забувайте цього.
Котя, я попрошу теж, знаєте, в контексті цієї ситуації, в контексті збора пояснити глядачам, чим важливі ось ці дрони на оптоволокні, які в них, безумовно, та є плюси, які мінуси.
Ця система, як аналог радіочастотним сигналам, вона дає можливість нам передавати великий масив даних на дуже великих швидкостях. Тобто по оптоволоконному кабелю ми не будемо взагалі мати ніяких затримок по відеосигналу. А це просто для оператора дуже важливо, тому що цілі рухливі, дрон дуже-дуже аеродинамічний і його утримувати в повітрі не так просто, як здається. Тому для оператора ці затримки, вони грають велику роль. А ця система, її майже нереально заглушити, і вона передає дуже чітке зображення, і ціль уражується набагато, набагато точніше.
Угу.
Друзі, розумієте, так, всю важливість ось цього збору?
На фронті кожна хвилина, секунда може бути вирішальною. Так само вирішальними можуть бути ваші донати. Якщо вам здається, що маленька сума, незручно, соромно, не соромтесь. Це дуже потрібно. Тим паче, ми з вами можемо собі відмовити в зайвій каві, ми про це кажемо постійно, або ще в якихось дрібничках. А якщо разом відмовимось від усіх дрібничок, то вийде солідне поповнення для хлопців на їхні потреби, зокрема на придбання ось цього кабелю, який буде допомагати поширювати відео дуже-дуже швидко і потужно, а це важливо.
Котя, чи можете поділитись інформацією щодо оперативної ситуації на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ? Якщо не помиляюсь, це Липці та Глибоке, так?
Саме так.
Будь ласка.
Якщо брати ситуацію на нашому напрямку, то в принципі все стабільно. Ворог зараз трошки активізував штурмові дії, є якесь переміщення особового складу, але злагоджена дія підрозділів, загалом це в більшості підрозділи БПЛА, секторальна робота, люди знають зони відповідальності свої, йде постійний моніторинг цих зон, противника спостерігаємо і винищуємо на підходах до своїх позицій.
Я традиційно звертаюся до глядачів, а Костя отримає дуже цікаву, важливу військову інформацію, яка потрібна для розуміння також. Шановні глядачі, вам може здатися або може виникати така думка, що ось знову ці двоє зібралися і знову просять гроші, як вони вже набридли. Якщо ви думаєте, що це не важливо, це дуже важливо, це неймовірно важлива місія. Коли до нас звертаються військові, це означає, що їм потрібно на вчора. І якщо ми прогавимо цей момент, може статися якась фатальна історія. А ми ж хочемо, щоб наші хлопці і дівчата не тільки стримували ворога, перемогли його, а обов'язково вціліли. І для цього потрібно дуже багато речей. І дрони, і автівки, і цей кабель, на який хлопці збирають, і вся ця технологічна складова. Якщо ми залишимо це все лише на плечах наших воїнів, ми так не виграємо цю війну. Тому ми маємо долучатися. І наша участь – це активне перерахування коштів, це донати. Можливо, комусь незручно, можливо, комусь набридло. Але якщо ми не будемо цього робити, ворог не зволікатиме. Не забувайте, будь ласка, про це, тому що війна вже поруч, вона за нашими вікнами. І ви це бачите кожного ранку, кожної ночі, незалежно від того, де ви проживаєте.
І це буде дуже гарне, знаєте, завершення робочого тижня, так?
Та.
П'ятниця, вечір, черговий донат і добрий вечір. Котю, розкажіть, будь ласка, ми до цього минулої години буквально теж проводили збір, там йшлося про торецький напрямок, де щільні міські бої. Відповідно, так, ворог там застосовував певну там тактику яких таких, знаєте, капілярних просочувань на позиції наших захисників. Якої тактики дотримується ворог і чи змінює він її на вашому напрямку?
Якщо брати до уваги саме наш напрямок, то можна тут констатувати, що йде статичний бій. Уже майже півроку ми перебуваємо на своїх позиціях і відпрацьовуємо як планові цілі, так і цілі, які ми спостерігаємо завдяки постійній розвідці нашими дронами. Тобто тактика противника, вона особливо не змінюється. Це масовані авіаційні удари, хоча можна сказати, що з початку того вторгнення на Харківську область і нинішня ситуація змінилася, і зараз уже ми менше потерпаємо від ворожих кабів, як це було з самого початку. Тобто, але тактику ворог не змінює. Дуже багато живої сили, постійне поповнення резервів, які ми знищуємо дуже ефективно, але вони поповнюються, поповнюються і штурмові дії поновлюються. Ну, в принципі, можна сказати, що нічого нового для нас ця ситуація не несе, всі готові до таких викликів, і ми оперативно реагуємо на ситуацію і завдаємо ураження.
Ось ця фраза «всі готові до таких викликів, роблять свою роботу», вона дуже важлива, шановні глядачі. Вона адресована нам з вами, тому що хлопці от в ці хвилини, коли виходять на прямий зв'язок, вони інформують про поточну ситуацію, вони звітують, вони кажуть, ми там, ми тримаємось, ми обороняємось і робимо все можливе для того, щоб ворог не просувався далі. Тільки допоможіть нам, дайте нам очі, дайте нам техніку, допоможіть з автівками, а ми впораємось там на полі бою. Давайте не залишати наших бійців і дівчат сам на сам з тими викликами, які є щодня, щоночі на передовій, тому що на передовій вихідних немає. І ви вже не раз чули від наших військових, які долучаються до ефіру, що в когось не було ротації, хтось уже кілька місяців, років там. І вони так само хочуть додому, сходити на каву, сходити в крамницю на Чорну п'ятницю, придбати щось для своїх рідних. Коли ти перебуваєш в окопі, в тебе зовсім інші потреби. Потреби хлопців ви знаєте, донатьте.
Так, друзі, і я ще раз зауважу вчергове, так, що зараз, коли ми говоримо про потреби, то ми говоримо про оптоволоконні системи для FPV-дронів. Ось цей QR-код, який ви бачите на екранах, це саме така мета. Котю, я у цьому зв'язку і знов-таки нагадаю нашим глядачам, що якраз ось ці дрони на оптоволокні, вони не вразливі для ребів. Але я все ж спитаю за щільність російських ребів на ділянці.
Ну, ви знаєте, якщо брати до уваги саме реби, то всі намагаються з впровадженням FPV, да, у нашому конфлікті, нашій війні, то всі намагаються якимось засобами захиститися саме від FPV, тому що вони несуть дуже серйозну загрозу і наносять дуже великої шкоди.
Тому, споважаючий себе піхотинець не вийде зараз на позицію, не візьмучи з собою якийсь портативний засіб захисту від FPV. Тобто ми стикаємося з такою ситуацією, що зараз таке насичення якихось таких локальних ребів, плюс стратегічних ребів. І нашим пілотам дуже, дуже, дуже складно зараз формувати свої маршрути, тому що ми не завжди можемо знати, яка несподіванка чекає нас в тому чи іншому окопі. І це навіть не залежить від сторони, через яку ти перелітаєш, наша чи вже ворожа. Тобто вся лінія зіткнення, вона просто нашпигована різними типами систем радіоелектронної боротьби.
Ми зараз Та.
Тому
Кажіть, кажіть, Котя.
якщо казати саме про оптоволокно, то це реальний інструмент для якихось таких прям, можна сказати, жирних цілей. І ви знаєте, що у вас є такий козир в рукаві, яким ви можете 100% вразити ту чи іншу техніку і поламати плани ворога.
Про козирі не забувайте, шановні глядачі, якщо ви зараз нас дивитесь, ваш донат – це той козир в загальну скриньку, в загальну банку, яка відкрита на потреби Коті і його побратимів. І, Костя, можна я спитаю тоді про погодний фактор?
Будь ласочка, так.
Ми зараз говоримо ось про ці кабеля, які дуже важливі, а погода, наскільки вона важлива, наскільки вона допомагає, заважає, тому що ми постійно кажемо, що дрони – це необхідність, це очі на війні, а аеророзвідка в умовах погіршення погоди, наскільки вона успішна?
Ми повинні розуміти, що за дронами стоять десятки життів. Ми не можемо зупинятися взагалі, наша робота триває 24 години на добу. Дрони залишаються, міняються тільки люди. І ця робота, вона дуже відповідальна. Ми оброблюємо великі масиви інформації, які до нас потрапляють з обльотів денних, потім ми скануємо там супутникові знімки, виявляються якісь планові цілі, і ця робота, вона не може зупинятися. Що стосується погодних умов і БПЛА, то вже ми навчилися пристосовувалися до погодних умов. Ми вже воюємо не першу осінь, не першу зиму, на жаль. Уже є певні напрацювання, як поводитися з технікою, як поводитися з лінзами, як покращувати зображення, як не давати замерзати тим же акумуляторам, як захистити пілотів від переохолодження. Все це відпрацьовані технології, які ми передаємо вже нашим новобранцям, людей, які до нас приєднуються, стають у стрій. Так що, в принципі, ми готові до цих викликів і можу з упевненістю про це сказати.
Котю, ще в нас є трохи часу, а у вас, друзі, ще є час задонатити, якщо ви цього не зробили, а якщо ви вирішили це зробити вдруге, то ми лише раді. Котю, я хотів у вас ще спитати, знаєте, про наскільки широка номенклатура безпілотних літальних апаратів в росіян, принаймні на ось цьому відтинку, за який ви відповідаєте, і відповідно звідси, чи застосовують росіяни проти нас, проти вас зенітні дрони?
На жаль, от знаєте, чесно, на жаль, у росіян дуже ВПК йде в ногу з тим, що вони зараз намагаються робити в Україні. Тобто їх промисловий військовий комплекс, він налаштований на серійне виробництво і провадження дуже великої кількості різнопланових літальних апаратів. Вони зараз теж розуміють, і останні посили Путіна про це свідчать, те, що вони вже теж впроваджують сили безпілотних систем, не знаю, як вони там в них будуть називатися, але вони розуміють, що за цим майбутнє, і цьому сектору вони приділяють дуже велику увагу.
Угу.
Сказати треба про те, що український виробник теж не стоїть на місці. Ми зараз маємо дуже гарну тенденцію для забезпечення і нашого підрозділу, і взагалі для нових розробок. А що стосується саме дронів, як ви кажете, зенітних або дронів-перехоплювачів, ну, ця система, вона перш за все, на мою думку, вона пов'язана з тим, що дуже вразливою нашою ланкою є саме ланка ПВО, а саме її дороговизна, тобто ракети ПВО, вони коштують дуже великих сум. Ці питання можуть вирішити дрони-перехоплювачі. Подібні системи вже є, стоять на озброєнні провідних армій світу, ну і якби топ США. От якщо взяти на прикладі системи, яку застосовують Сполучені Штати Америки, це от його база дрон «Койот». Його базова вартість десь 125 тисяч доларів. Якщо ми візьмемо порівняно з цим ракету від ПЗРК «Стінгер», то її вартість десь 800 тисяч. Звичайно, їх не можна порівнювати, тому що ракета зі «Стінгера», вона зроблена з таких матеріалів, які повинні витримувати перевантаження на швидкості там 2,2 маха. Це ракета, яка може зупинити реактивний літак або крилату ракету. Тож щодо дронів, то вони обмежують свої цілі більш легкими і повільними. Тобто дрони можуть застосовуватися до ударних безпілотних літальних апаратів, також для гвинтокрилів. Але якщо ми будемо економити ці дорогоцінні ракети завдяки таким системам, то це дуже-дуже спростить наше життя. Ці системи зараз використовують як радіолокаційні, так і інші системи лазерного наведення.
Якщо брати наш український, так би мовити, кустарний варіант, то ми зараз застосовуємо штучний інтелект, системи до наведення, але пошук цілей, виявлення саме повітряних цілей і їх знищення, то цим займаються безпосередньо люди. Ми вираховуємо по різним системам, ми вираховуємо квадрати, висоти, швидкість руху цих БПЛА. Саме ручним способом доправляємо, знаходимо в цьому просторі. На землі ціль знайти набагато простіше, ніж у небі. Ну, я думаю, ви розумієте, що ця об'єктність і абстрактність – це небо, це просто простір, в якому треба знайти безпілотний літальний апарат, який максимально замаскований під небесний колір. Це дуже складно. Є вже у нас влучання, є збиті цілі. Наступного разу трохи похизуємося, покажемо відео.
Ми з
Ми будемо чекати.
Так що у нас ці системи працюють і допомагають засобам ПВО.
радістю будемо чекати. Та-та, маємо вас відпускати, пан Котя, в нас немає насправді часу, але буквально 30 секунд. У всіх, я впевнена, в переважній більшості українців в родині є військові, але, можливо, є родини, в яких немає військових, вони не живуть цим життям. Наостанок, якщо у вас є кілька слів для тих, хто нас дивиться, буду вам дуже вдячна.
Звичайно, є кілька слів. Хочеться сказати саме про безпілотні системи, то що дрон – це дуже розумна річ, і в руках професіонала це дуже ефективна зброя. Але люди, ви правильно казали, що люди втомлюються. Ми просимо всіх, хто має бажання долучатися, долучайтеся, тому що люди потребують ротації. Ви знаєте, дуже важливою місією командира будь-якого підрозділу є те, що ми зараз, як командири, ми і психологи, ми і плече, ми хустинка, коли треба, інколи екзорцисти, коли там десь бісиків треба з хлопців повиганяти. Так що долучайтеся до Збройних сил, підтримуйте Збройні сили. І чекаємо на поповнення, передамо досвід і будемо нищити ворога разом.
Дякую вам. Ми всі вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо глядачам за активність. Військовий позивний Котя, командир взводу безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади.